Змагання потрошки вже розпочинаються.
She a R N A You're your ones, us at the club, we don't need no love.
Хотів вже робити розминочку. Все, фінішував свою дистанцію. Веду зараз забіг.
Ain't no fun.
Зараз підійшов до Віктора Ярмолика.
Yes, oh no, ain't no.
Підпів, як бачите, даний Power Drink.
Don't come along if you
Всім привіт! Сьогодні виступлю на один з змагань, де буду бігти п'ять тисяч метрів. Дані змагання проходять у місті Бориспіль, бігти йду по стадіону. Тому, друзі, проявляємо максимально актив в даному відео. Всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! І також під'їжджаємо до самих змагань, тобто до стадіона. Хочу сказати, що сьогодні повинно бути декілька областей також ще. Десь, можливо, Полтавська, тобто найближче. Тому, друзі, доїжджаємо. Змагання потрошки вже розпочинаються. Давайте розповім трішки про змагання. Змагання називаються «Відкритий турнір Бориспільської територіальної громади». Хочу сказати, що прям під назва «Шаную воїнів, біжу за героя України». Давайте розповім трішки про дистанції. Тут є п'ять тисяч метрів, потім спринтерські дистанції шістдесят, сто, чотириста, двісті, потім йдуть середні вісімсот, тисяча також є, Артем біжить тисячу. І з моєї команди всі біжать або тисячу, або спринтерські дистанції. Через годину буду починати вже робити розминку, тому буду готуватися і сьогодні думаю, що набіжу на гарний результат. Номер вже видали, так що зараз буду починати вже робити розминку і бігти. Почав вже робити розминку, давайте розповім про те, як я хочу бігти свою дистанцію, про погоду сьогоднішню. І почнемо з погоди. Те, що сьогодні, в принципі, є невеличкий вітерець, який охолоджує, градусів, напевно, зараз двадцять шість двадцять сім. Як по моїм відчуттям, не сильно жарко, тому бігтись повинно. Тобто погода прекрасна. Далі хочу сказати, що бігти хочу п'ятерку по три тридцять і швидше, тобто десь починати три двадцять п'ять і, в принципі, не повільніше, можливо, три тридцять. Так що ось так. Далі, учасників, в принципі, на п'ять кілометрів не сильно багато, тому є, в принципі, і можливість зайняти місце. Ще хочу сказати, чому я вибрав дистанцію саме п'ять кілометрів, думаю, ви вже зрозуміли, але розповім, тому що кілометрів буде мало, а другої дистанції нема. Тобто є Кілометри мінімум і максимум п'ять. Тому вибір випав на п'ять кілометрів, адже швидкості зараз немає високої, тому п'ять кілометрів буде ідеально. Навіть три не так підійшло, тому що на три треба більше швидкості, а на п'ять, в принципі, вистачить. Закінчив вже робити розминку, пробіг два кілометри сьогодні, трішки більше, на два п'ятсот. Буду починати зараз робити розтяжечку, зроблю невеличкий специт. Ще хочу сказати, що бігти буду сьогодні в шиповках. Учасників п'ять кілометрів десь буде п'ятнадцять, небагато. Приїхав сьогодні і Київ, і Переяслів, може ще якась область приїхала, не знаю. Ну, в принципі, атмосфера на змаганнях прекрасна. Розминку робив сьогодні у Посинах. Бігти буду у Осімакі Київської області. Тому зараз розминаюся і буду ставати на старт.
Присутніх я вітаю, радий вас бачити і побажати вам успішних стартів.
Хотів вже робити розминочку, зараз я беру шиповки, трішки порозкатуюсь, потім йду телефон, щоб познімали мене. І все, в принципі, буду стартувати. Так що ціль починати десь по три тридцять, трішки, можливо, швидше три двадцять вісім, але не швидше три двадцять, тому що закисить потім буде взагалі не дуже і порубає. Шиповочки вже одів, бігти сьогодні буду в окулярах, думаю, сьогодні вийде все прекрасно. Фінішував свою дистанцію, пробіг за вісімнадцять нуль два. В принципі, хотілося б швидше, але як вийшло, так і вийшло. Завершив свій забіг, хочу сказати, що вийшло, перерахував, вийшло на сімнадцять п'ятдесят вісім, це по три тридцять шість, перший вийшов три двадцять сім.
Так. До фінішу приближається Надія Коваль, чемпіонка України восьмого дев'ятого років народження.
В принципі, хочу сказати, що начебто й непогано, але хотів набагато швидше прибігти. Перші три кілометри біглось нормально, начебто я біг з лідерами, потім четвертий я трішки почав відставати і вже п'ятий мене порубав.
Вітаємо учасниць. Вони здолали дистанцію.
Хватило мене три з половиною кілометри, навіть на чотири, потім мене почали рубати, можливо, я не підготовлений, а це так і є, в принципі.
Запрошуємо на реєстрацію.
І по кілометрам, в принципі, хочу сказати, тут з'явиться, я порахую плюс-мінус, тому що по стадіону години показує не сильно правильно показує, там додаю десь п'ятнадцять-двадцять секунд і виходить, в принципі, ось так. А зараз стартують хлопці на тисячу метрів, біжу, я як говорю, одну дистанцію, це п'ять тисяч метрів, більше нічого не біжу. Зараз підійдемо до Дениса, Артема та Нікіти, спитаємо, скільки вони хочуть бігти.
Веду зараз забіг на тисячу метрів, до старту познімаю їх. Зараз запитаю Артема, як він хоче пробігти, як тобі погода.
Погода нормальна, жаркувато трохи. А пробігти хочу по персональному.
Це рівень, по персональному це круто, звісно. Класно. Хочу сказати, що погода мені також прекрасна. Зараз запитаємо Нікіта, як йому хочеться бігти. Скажи щось, Нікіта, як ти хочеш пробігти?
Е, ну, трохи жаркувато, е, хочу пробігти на лічник.
Прям тут особисто і Артем хоче бігти на особистий, ти на особистий, Денис, напевно, на особистий.
Да, Денис, звісно, він десять секунд хоче скинути.
Буде, напевно, о, ну це рівень. Буде, напевно, жорсткий забіг. Тому зараз йдемо, познімаю їх. Потім, напевно, чотириста буде, можливо, вісімсот. Хочу сказати, що я також попав на нагородження, зайняв третє місце. Був в цьому забігі наймолодший. Результати не сильно задоволений, але потрібно бути завжди на позитиві. І зараз починається, бачите, старт. Все, розпочався старт. Біжить перший Денис веде, потім Рибка Артем, потім Кульчицький, Артем і п'ятого не знаю. Потім Нікіта біжить. Повинно бути потужно, тому що я думаю, що сьогодні буде десь два сорок п'ять і швидше. Можливо, навіть ще швидше. Ну, два сорок максимум, я думаю. Зараз будуть бігти на двісті п'ятдесят метрів. Заснімемо їх. Що ми бачимо, що Рибка Артем трішки виривається, хоче стати з Денисом. За ним Кульчицький. Тобто така базується вже трійка лідерів. Давай, біжимо. Артем. Нікіта, давай. Перші чотириста метрів є. Жалко, що я їх не засік, але на фініші дізнаємося, скільки прибігли. Артем, Рибка трішки вже виривається вперед, Денис за ним тягнеться. Я думаю, що Денис виграє, думаю, потім Рибка Артем і потім вже Кульчицький. Але, можливо, Кульчицький підтягнеться друге місце. Іде фініш вже. Денис фінішує першим, потім Рибка Артем. І ззаді підтягується Кульчицький, але, можливо, зараз Кульчицький ще обжене Рибку. Я думав, що він не виграє, але він стає другим. Все, бачите, Рибка скинув. Я думаю, що він, в принципі, буде набагато краще, адже на чемпіонаті України він біг доволі швидко. Що думаю, ставимо ставки, скільки пробігло? Я думаю, що два сорок, два сорок п'ять сто відсотків є. І фінішує Артем четвертим.
І Нікіта шостим. Фінішували вже тисячу, хочу сказати, що Денис пробіг на два тридцять дев'ять, говорив, що він виграв, потім е, став Кульчицький, думав, що він стане третім, але він е, на останні шістдесят метрів рибка збав, він просто-напросто включився і все. Змагання мені подобається, погода сьогодні прекрасна, такий дує вітерець, охолоджує. По ногі хочу сказати, що в принципі після забігу мені комфортно, тобто вона не сильно і ниє, і нічого, тобто відчуттів майже немає ніяких. Е, тому потрібно ще лікуватися і набирати свою форму. Думаю, що виступлю вже, напевно, нормально десь в листопаді, можливо, на крос поїду. Чемпіонат в Сумах буде там, чи де він буде, не пам'ятаю вже. Так що <laughs> ось так. Потрібно відновитися, тому що чувство, що мене не хватило на п'ять кілометрів, на три також не хватило, тому що швидкість прибавив і не хватило. Тобто потрібно готуватися, більше робити робіт, більше темпових. Ну, тому що якщо не тренуватися там навіть два-три тижні, форма втрачається швидко і все. Навіть не побігати неділю, вже м'язи забуваються і <laughs> потім бігаєш, наче вперше. Але ось так. Зараз підійшов до Віктора Ярмола, який також біг п'ять тисяч метрів. Задам йому кілька питань. Почнемо з того, як вам біглося, які ви отримали результати, як вам погода.
Е, Всім е, добрий день ще раз. Е, е, Пройшов уже забіг на п'ять тисяч метрів на нашому відкритому турнірі, е, який називається «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Один. Увага! Учасники забігу на п'ять тисяч метрів, шановні учасники.
От, ну, е, біглося дуже добре, тому що конкуренція була досить така пристойна.
Учасники бігу на п'ять тисяч метрів.
От, ну, я пробіг своє задоволення темпом по три п'ятдесят сім.
Прошу вас до п'єдесталу нагородження.
От, персональний рекорд не установив, от, але отримав таке е, задоволення, от, і від конкуренції.
Сережа, я вас також. Павло, Паша Шутенко, підходимо.
Дякую всім. Е, Артем непогано е, пробіг.
Вітя, Вітя Роговий, де він?
Е, до речі, від мене йому сьогодні буде под-, подарунок.
Артем, Артем, збирай, хлопці.
От за, е, за кращий, е, за кращий
Саша. Руслан Кравчук.
Результат.
результат, е, в своїй категорії, там, нехай так це буде.
Так.
Від, від нашого, від мо-, від мого, від нашого клубу Бориспіль Раннінг Клуб, до речі.
Так, обер... Паша.
Також по посилання в описі на нього.
От, е, до речі, я всіх запрошую. По неділях можна приймати участь в забігі, як на довгу дистанцію, от, але можуть приходити і новачки, от, які, е, наприклад, чи перший раз які хочуть пробігти. Пройде якась, наприклад, е, така невеличка така лекція про користь бігу, наприклад, або невеличкий там, е, вступний урок про як правильно бігати. Пробіжимо на стадіоні, хто, хто скільки може, пару кругів чи кілометр, то два. От, е, а з тими вже, хто більш, е, хто більше бігає, з тими можна пробігти і десять, п'ятнадцять, і двадцять кілометрів по місту. Тому не дивіться на те, що, е, що ми там можемо пробігти двадцять кілометрів, і ви, у вас нема бажання прийти, бо ви боїтеся стільки пробігти. Приходьте, е, на відкрите тренування, і ми пробіжимо скільки ви забажаєте, кілометр два. Головне якось розпочати, тому що біг – це здоров'я, це, це, це і успіх, і задоволення, і адреналін, і все.
Так. Задоволення.
Е, Ну, дякую за інтерв'ю, Артему, тобі теж.
Е, Приєднуйтеся в клуб Бориспіль Running Club. По посиланню в описі, ще раз повторююся. Тому, да.
Все, до зустрічі.
А зараз виходить нагородження.
За друге місце Артем Шкурко. Прошу, Артем.
Отримав нагороду, грамоту, медаль, блокнотик. Забігом задоволений. Отримав ось таку грамоту. Далі блокнотик я вам показував вже, медаль ось таку. І також від Віктора Ярмоли з клубу Бориспіль Running ось такий Power Drink. Відкрив, як бачите, даний Power Drink, щоб відновитися. Зараз його спробуємо. Смачненький е, смак, напевно, грейпфруту, щось такого. Можливо, апельсину, зараз спробуємо ще раз. Лайм, напевно, навіть. Да, смачненький такий.
Увага!
Глянемо, що тут є у нас в складі. Б дванадцять, Б шість, Б п'ять, Б
Увага! Шановні
Всім привіт!
три.
Мене звати Ткач Владилена Володимирівна. Сьогодні прекрасний такий день. Сьогодні обласні у нас змагання. Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Як біглося вам?
увага!
Добре.
По тим
Дуже
Прекрасно.
доріжкам,
прекрасно.
Да, але важкувато, не готовий був.
будь ласка, не ходимо, буде даватися старт.
Як відчуття?
У нас сто метрів.
Нормально. Відновлююсь пауердрінком. Допив даний напій, був він не лаймовий, не апельсиновий, а грейпфрутовий. На початку було написано, я не прочитав ще спочатку і почав угадувати, але <laughs> наступного разу потрібно одразу читати. Хочу сказати, що змагання ще не закінчиться, ще буде ходьба спортивна, потім сто метрів, ще потім чотириста метрів. Так що ось так. Атмосфера просто неймовірна. А зараз розпочинається забіг на чотириста метрів. Біжить Альона, Ксюша біжить. Фінішувала вже Альона, пробіг хвилину нуль три. В принципі, хочу сказати, що нормально. Погода трішки жаркіше стала, але нормально. А зараз біжать хлопці чотириста метрів. Артем біжить, потім Денис біжить.
Фінішує Денис, Артем. І так, друзі, давайте зробимо висновок даного відео, даного старту, даного івенту. Хочу сказати, що пройшов він неймовірно, пробіг я сьогодні по три тридцять шість, а саме за сімнадцять п'ятдесят вісім попав в нагородження, е, зайняв друге місце в категорії, там було по категоріям, а не абсолютно, ну, абсолютно третє зайняв. Хочу сказати, що взяв інтерв'ю і випив також Power Drink. Хочу сказати, що задоволений, погода сьогодні прекрасна, така і не прохолодна, і не жарка, тобто ось тут е, продував вітер, і тут, в принципі, також тут е, в лице, там в спину. Прекрасний старт. Приїхало доволі багато учасників, також дистанції були і двісті, і сто, і шістдесят, і триста були, і чотириста, і кілометр також там потужний був забіг, особливо хлопці. Хочу сказати, що ось так мене вийшло, проявляйте на цьому відео максимальну активність. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім зустрічей. Слава Україні і до нових перемог!